Я чув, як Дух Господа сказав: в цьому сезоні я збираюсь зробити щось нове. Те, чого ви ще не бачили. Хмари важкі від моїх благословень, і час вилиття близький. Приготуйте свої серця і підніміть очі, бо я рухаюся шляхами, які вразять і перетворять вас. Я прокладаю шлях у пустелі і потоки в безплідній землі. Це час божественного оновлення, час, коли старе піде, а нове прийде до виконання. Я Бог нових початків. Як світанок настає після найтемнішої ночі, так і мій світ проявиться у вашому житті. Попереднє минуло, ось я творю все нове. Не зупиняйтесь на минулому і не чіпляйтесь за старі шляхи, бо я виливаю новий потік мого духа, нову хвилю моєї слави. Хмари важкі від моїх благословень, і вони готові пролитися. Як дощ живить землю і приносить життя, так і мої благословення проллються на вас, приносячи оновлення і ріст. Небеса вагітні моїми обіцянками, і час пологів близький. Хмари важкі, і вони визволять моє багатство на вас. Приготуйте свої поля, бо іде дощ. Сійте насіння, бо жнива будуть багаті. Очікуйте несподіваного, бо я збираюся зробити незмірно більше всього, про що ви можете просити або уявити, відповідно до моєї сили, що діє у вас. Цей сезон буде відзначений проявом моєї слави, знаменнями, чудесами. Моя присутність буде відчутною, а моя сила незаперечною. Ви побачите мою руку, що діє безпрецедентними способами. Зцілення буде литися, прийде звільнення, і полонені будуть звільнені. Мій дух буде вилитий, важкі хмари визволять зливу моєї присутності, і ви будете занурені в мою славу. Новий сезон настав, і хмари важкі від моїх благословень. Приготуйте свої серця, підніміть очі і приготуйтеся до вилиття. Я роблю нове, і воно зараз проростає. Хіба ви не бачите цього? Час оновлення настав, і моя слава відкриється таким чином, який ви ще ніколи не могли собі уявити. Радійте, важкі хмари ось-ось прорвуться, і мої благословення потечуть, як могутня річка. Довіртеся мені, приготуйте свої серця і прийміть нове, що я роблю, бо я Господь, Бог ваш, і я вірний виконати свої обіцянки. Чарлі Шемп.